Тепер моє особисте звернення до самого пана Філіпчука Олександра Миколайовича. Олександре Миколайовичу, наша з вами остання розмова відбулася 5 березня 2016 року в режимі спілкування по мобільному телефону. Тоді, сидячи в автобусі і направляючись до країн Європи, де я знаходжусь на даний момент, ще тоді в мене були сумніви стосовно 100% провини тих дій, які ви з незрозумілих мені досі причин вчинили зі мною протягом всього часу нашого спілкування. Дійсно, і подумки, і в душі, і глибоко в серці я ще розмірковувала над тим, що, можливо, ви і намагалися допомогти мені щось вдіяти, щось зробити, але з якоїсь причини вам це просто не вдалося, не змогли ви цього зробити. Ці думки постійно повертались до мене знову і знову. 17 березня 2016 року я фактично йшла на ревізію по зробленій вами вітректомії не заради збереження чогось, про те, що вберегти і врятувати і відновити щось неможливо, мені вже сказали 10 березня на консультації. Я йшла фактично або для підтвердження цілковитого, або для якогось спростування тих підозр, які лунали і які проходили по всіх моїх розпочатих скаргах, ще перебуваючи в Україні. Одразу я хочу вам зазначити, що якби спростувались всі мої обвинувачення, з мене б не впала корона, і я б привселюдно просила б пробачення, якби хтось мені сказав, що то є власна провина організму, власний недолік і загальне моє захворювання. 17 ж березня під час операції виявилося, що не тільки нема ніяких спростувань моїх підозр, а вони лише викріпли у своїй силі не на 100, а на 150%.
Я вам, Олександре Миколайовичу, не можу навіть зараз словами передати, що я відчула в той момент, коли лікар, який проводив ревізію, сказав мені фразу: «Я приймаю рішення зупинити проведення операції». Знаєте, Олександре Миколайовичу, це можна порівняти лише з тією картинкою, яку ми часто бачимо по телевізору, чи то у фільмах, чи то у серіалах, коли у будь-якій клініці намагаються врятувати від серцевого нападу завдяки електрошоку людину, і через певний час лікарям це не вдається. І настає повна тиша, і головний лікар в реанімації констатує хвилину смерті. Так от, подібно це заживо пережила я під час проведення цієї ревізії, коли лікар, оперуючий, констатував смерть правого ока, наголосивши на тому, що якби мій перший лікар, тобто ви, Олександре Миколайовичу, провели все чесно, справедливо і зробили максимум, то все було б гаразд з моїм оком. Також багато пролунало слів стосовно того, наскільки в мене був сильний організм, наскільки було сильне праве око, що протягом 9 місяців воно останніми силами намагалося вийти із того скрутного становища і того жаху, до якого його довели ви своїми некваліфікованими діями, своїми діями під час операції, своїми некваліфікованими маніпуляціями під час уколу авастином і всіми тими діями і порадами, які ви давали мені протягом часу, поки ви мене вели як оперуючий і лікуючий лікар. Все, що мені сказав оперуючий лікар тут, Олександре Миколайовичу, все воно зафіксовано на паперах і на диску, який він мені погодився надати за моїм проханням. Все це підтверджено документально. Все це буде надано, я ще раз повторю, по запросу від будь-яких органів. Далі, що я вам хочу, Олександре Миколайовичу, сказати.
Не знаю, чи буде колись нагода нам з вами ще раз глянути один одному у вічі. Якщо така нагода станеться, я не знаю, як ви наважитесь подивитись своїми очима мені у вічі. В моїх очах завжди буде докір, який спалахуватиме постійно по відношенню до вас. В мене залишається невирішеним єдине питання, яке турбує мене повсякчас. Чому з-поміж всіх ваших пацієнтів для виміщення чи то необізнаності власної у справі по задній закритій вітректомії, чи то навмисне, чому саме мене ви обрали для виміщення власного непізнання, необізнаності, некомпетенції, злоби і люті? Чому? Не можу відповісти на це питання. Я зі свого боку виконала всі ваші вимоги. Сподіваюсь, ви розумієте, про що я говорю. Єдиною моєю порадою до вас будуть наступні слова. І я точно знаю і впевнена, що надати таку пораду я маю право. Ви чудово знаєте, що існує таке поняття. Російською мовою воно звучить так. И жил, как жил, и голове своей руками помогал. Наші очі є часткою мозку, тобто частиною голови. Вони складають наш зір 90% життя. Це не очі допомагають працювати рукам, ногам та іншим частинам тіла. Саме інші частини тіла допомагають очам. Тобто ключовою фразою є те, що саме очі є основним джерелом і можливістю нашої повсякденної діяльності. Ви мене позбавили зору правого ока повністю, назавжди. Ви вкрали в мене зір.
Ви і всі, хто вас викривають і покривають, стали для мене ворогами. Ворогів необхідно знищувати будь-якими методами, будь-якими шляхами. Є ще одна фраза, якою я живу зараз і яка надає мені останніх сил і натхнення виживати в сьогоднішній ситуації. Я її вже цитувала, процитую ще раз. А если видел смерть врага еще при этой жизни, в другой тебе дарован будет верный зоркий глаз. Отже, Олександре Миколайовичу, відбирати в прямому смислі слова життя в когось ніхто не має права. Цитуючи попередні слова, мається на увазі, що я роблю і надалі робитиму все задля того, щоб такий некваліфікований спеціаліст, як ви, більше нікому не псували зір і не завдавали шкоди людським життям. Єдине і перше, що ви зараз можете зробити задля власного найменшого виправдання, це з усіх місць, де ви є у ряді офтальмологів, це клініка «Новий зір» у Києві, клініка у Дніпропетровську, клініка у Житомирі, клініка у Львові та в інших місцях, де ви працюєте, там написати заяви за власним бажанням і просто звільнитися. Але це ніяк не виправдає вас до кінця. До кінця вас може виправдати єдине діяння. Я вам дам пораду. Якщо ви хоч найменше себе поважаєте як чоловік, якщо ви знаєте, що ви не задарма носите штані, якщо у вас є хоч остання крапля сумління, і ви розумієте, чого ви завдали мені і що ви в мене відібрали, Раджу вам сідати у вашу автівку за кермо, розганятися на найбільшій швидкості і з розгону, тільки так, щоб напевно і більше не сплисти на поверхню, пірнати у річку Дніпро. А перед тим зателефонувати мені, попросити вибачення хоча б словесно і запросити на цю подію, щоб я оте смерть ворога бачила. Ви, Олександре Миколайовичу, повністю втратили свою репутацію на тому, що зробили зі мною. До речі, це називається саме репутація, а не імідж, про який ви мені товкли під час нашої з вами першої зустрічі і знайомства. Ви повністю занапастили свою гідність. І останнє, що я вам хочу сказати, що в першу чергу навіть не в моїх очах і не в очах інших пацієнтів та своїх колег, друзів або всіх тих, хто вас прикриває і приховує, в першу чергу у власних очах ви впали нижче за підлоговий плінтус. Зробіть, Олександре Миколайовичу, висновки і вчиніть, як того вам підказує ваше сумління. Це моє до вас звернення.